Вітаю, народ! Сьогодні десять причин, чому варто вибрати саме Елев вісім з-поміж розмаїття інших всяких бадів, вітамінів і тому подібне. Причина перша – це півдня без їжі. Вживання Елево дає такий ефект, який забирає почуття голоду і дає багато енергії, в тому числі і розумової. Друге – це неймовірна робота мозку. Вживаючи Елев, ваш мозок буде дуже добре працювати, ви будете дуже добре сфокусовані. Наприклад, є такий лікар, який по сімдесят два роки по тринадцять годин може вести операції. Третя причина – супер фізична сила. Фізична сила у вас, енергія піднімається, хто робить вправи, дуже сильно на тому замітить, хто працює, також замітить, що дуже набагато легше працюється. Наприклад, я був, пам'ятаю, зі струсом мозку в жару розгрузив сорок чотири тонни муки. Звичайно, в мене були напарники, які мінялися, а я ж від початку до кінця. Прогрузив, хоча я не є такий ваговоз, в основному я працював ті часи за комп'ютером, тим не менше в мене було стільки фізичної сили завдяки тій капсулі. Причина наступна, четверта. Супер класний настрій. Без класного настрою взагалі робити щось немає ні натхнення, ні бажання, ні сил. П'ята – це унікальні розробки, як пептиди, за які розробник отримав Нобелівську премію, і на унікальні патенти. Є патенти такі розробок, які є лише в Біепіку, і більше ніяка компанія не має можливості такі навіть купити. Причина шоста – це американський розробник. Як ми розуміємо, американці далеко просунулись вперед відносно деяких країн, і тому я вважаю, що це великий плюс, що все робиться саме там. Також зручність вживання. Не потрібно там, допустимо, після їжі, до їжі, багато різних банок, коктейлів мішати, то так, то сяк. Просто одну капсулу зранку з'їли, і ефект буде цілий день. Це дуже зручно. Також дев'ята причина – це універсальність. Таку капсулу їдять в нас як і маленькі діти, так і старші люди, так як жінки, так і чоловіки, як спортсмени, так і люди, які там, допустимо, лектори чи працюють за комп'ютером. Всі дуже класний получають результат. І підходимо до десятої причини. Немає ніяких побічних дій, немає звикання, немає синдрому відміни. Я вважаю, що це дуже, дуже важливо. З вами був Юрій і десять причин, чому саме варто вибрати Елев вісім. До нових зустрічей, бувайте!